Добрий день, ну, точніше вже, значить, вечір, хоча 15:30 всього-навсього. Ну, хочу ще тему таку підняти. Ну, якби вона наперед, вона ще не зовсім пов'язана з тим, що відбувається. Ну, але якби є загальний сценарій, по якому, ну, те, що люди напрограмували, воно веде до колапсу. Відповідно, щось повинно бути над цими сценаріями. Ну, якби так би сказати, що повинен бути сценарій Всевишнього Творця. Ну, в цьому напрямку хочу дещо вам припущення деякі озвучити. Ну, якщо людство йде не туди, завжди відбувається зачистка. Ну, завжди відбувалося. Ну, традиційними шляхами. То потопило, то спалило, то ще хтось вижив, і опять цивілізація спочатку. У мене таке припущення, що зараз буде по-іншому. І ще до зачистки, ну, відбудеться вже визначення. Чому все більше і більше починає відкриватися непроявний світ? Тому що фактично там інформація, якщо взяти душу, вони в одній колективній душі. І ті, що в проявлених тілах, і ті, що в світі мертвих. Відповідно, там інформація вся є. У мене таке припущення, що людям почне відкриватися оцей непроявлений світ для того, щоб вони могли усвідомлювати цей зв'язок між світами. Для чого воно? Тоді багато їхніх думок відпаде. Ну, я приведу вам приклад, наприклад, от потопає людина. Потопає вже, наче ніякого шансу нема. Тут раз друга людина підійшла і ще й руку їй подає. І ця легкість таку, ой, слава Богу, мені допомога. Тільки рука, вон раз і прибрало. Ну і все, і понесло, все. Людина розуміє, що вже шансів ніяких нема. Вона не думає, чому та людина відмовилась допомогти. У неї починає напрацьовуватися негаразд, негатив. Фактично ця людина, не допомігши, вона вбила І фактично так воно до смерті йде. Відповідно, в цей момент вона програмує програму тій людині, що не допомогла. Та ні сну, ні нуху, вона вже й забула. Ну, раді Бога, ну хотіла допомогти, ну передумала. Що тут такого? Я вам краще піду там іншій людині поможу, грошики зароблю на цьому. А це для чого воно мені потрібно. Але ця людина, що помирає, вона їй вже програму закладає. Ну, не знаю, яка, наприклад, а щоб ти пережила те, що я пережила. І все, виходить, та, що не допомогла, їй накладається ця програма. Може, вона не зразу спрацює, може, вона пізніше спрацює. Але на неї навалюється, вона навіть і не знає, чому це таке в неї. Та я ж нічого нікому не робила погано, а чому я страждаю? Чому я так вдихаю? А те, що всього-навсього те, що вона відмовилась допомогти, призвело до того, бо та людина, що померла, вона запрограмувала цю програму. І таких програм дуже багато, які пов'язують, але вони невідомі, тому що усвідомлення вже, якби завершення програми, у тих людей, що померли, вони вже сюди недоступна інформація. Я думаю, що буде відкриватися оця інформація, і вже люди будуть знати, ага, ти міг допомогти, допомагай, бо інакше ти оце будеш переживати все. Ти на собі все відчуєш, те, що та людина, якій ти не допоміг, відчула, і тому подібне. Фактично, щоб поприбирати лишні програми, які заважають. Бо дуже багато цих програм, ну, нікому не потрібні. А за те, що люди не розуміють, вони існують. От, відповідно, тому і потрібно відкриття непроявленого світу. Але тут така проблема, що люди, коли щось стосується непроявленого світу, у них викликається негатив. Ну, от я вже скільки років дивлюся, там от писар пробує вивести людей на непроявлений. Виставляє відео свої з природою, там, якимись місцями, пов'язаними з пращурами, там, курганними полями. А у людей починає працювати негатив. Не на відео, а на автора. Тому що відкривається непроявлене, а у людей стоїть програма. Непроявлене – це погано, це смерть. Але вони починають сюди підводити якусь базу і починають якісь свої думки сюди накладати, і вони вже не сприймають цю інформацію. Ну, інші сприймають. І потихеньку відкривається цей зв'язок непроявленого світу. Вони починають там відчути багато і бачать більше. Але частину людей це лякає, і в них виникає оцей страх.
Який на автора накладається. Тому тут проблема ще з відкриттям. Багато просто його бояться цього непрямого світу. Філософія по-різному описується, а що воно в дійсності? Тут ще один момент буде виникати. Фактично, будуть переписуватися ваші шаблони. Коли буде відкриватися інформація непрямого світу, відповідно, треба було коригувати ваше світобачення. Я недаром провів приклад, цієї людини, що не допомогла іншій людині, і та людина, помираючи, програму поставила, що ви будете усвідомлювати якось отакі моменти. Вони будуть різні, тут важко сказати, кожного буде своє. Але ви будете усвідомлювати навіть ті моменти, які у вас були по життю. Що якщо раніше ви сприймали якби з одної точки зору, то тут, коли ви сприймаєте, так би мовити, якби світу мертвих і живих, у вас буде вже інше зовсім розуміння всього. Ну, відповідно, далі відкриється та первинна експозиція, яка зараз призводить, до такого колапса. Другими словами, щоб цей колапс не відбувся, треба буде скоригувати на рівні якраз розуміння оту первинну експозицію. Тому що зараз, якби ми знаходимося в точці кульмінації, і усвідомлення може не допустити проведення чергової зачистки. Фактично вона відбудеться, але без тих схем, які були, з масовою загибелью людей. Тут ще один момент. Кожна людина, можливо, ви там читали про різних святих, от пишуть, душа такого святого розділилася на тисячу частин. Душа не ділиться, точніше, кластери можуть попасти. Другими словами, якийсь час іде розкидання, так би мовити, каменів, а потім іде збирання. Якщо вам снилися от сни якісь, як наче ви в паралельних реальностях були, коли ви зразу проживали, не одне життя.
То я думаю, що зійдеться все на одне. Той досвід, який фрагментарний у тих сценаріях ви отримали, ви просто будете пам'ятати, а все останнє воно зітриться. Ну, фактично станеться так, що може виявитись, що на землі не так багато й душ. І оці зачистки, які відбувалися, вони стосувалися тільки тих людей, у яких не було своєї особистої душі, так би мовити. Ну, це так, гіпотеза така. Просто докупи, щоб ви замислилися. Так що, якщо буде щось виникати в цьому напрямку, ну, спробуйте замислюватися. Ну і дивіться, що вам буде підказувати щодо тих гіпотез, що я озвучив. Так що я думаю, погіршення те, що наче скрізь відбувається. Ну, ось бачите, там і в Америці Трамп уже з Путіним виставляє відео з Кім Ір Ченом. Тут в Європі пішов розлад уже, починається між країнами. Ті за Гітлера, ті за Сталіна. Ну, точніше, ті за Європу, ті за Путіна. Звісно, це воно по всьому світу пішло. Воно просто прискорить, щоб люди починали замислюватися. Починають розуміти, що все йде не туди, і що йде чергова зачистка. І треба щось зробити, щоб її не відбулося. Фактично своїм усвідомленням треба зробити. Деяких моментів. Ну, мабуть, і достатньо. Подумайте. Не буде велике відео. Просто от прийшла ця інформація, вам озвучу. А ви подумайте. Ну, достатньо.